Всім привіт! Мене звуть Настя.
І це огляд на гуртожиток.
Я навчаюсь у Вільнюському університеті на англійсько-німецькій філології. Я вступала у 2023 році за допомогою компанії GO-GETTER у супроводі Ірини.
Тут діє блочна система. Кожен блок складається з двох кімнат.
Вартість гуртожитку становить 105 євро на місяць, проте для студентів з України вона є безкоштовною. Ось так виглядає моя кімната, вона досить простора, у кожної є своя тумба, а також спільний стіл. В стінах розміщено полиці для зберігання речей, також у кімнаті є шафа, в якій можна зберігати одяг та інші особисті речі. Це наша ванна кімната, маленька, але тут є все необхідне. Тепер перейдемо до кухні. На кожному поверсі їх по дві, тут все базове, є дві плити, раковини та відра для сміття. Холодильники та мікрохвильова піч загальні для всіх. На першому поверсі знаходиться ось така кімната, де можна займатися або працювати в будь-який час. Також у підвалі гуртожитка є пральні та сушарки, вони платні і коштують по 3 та 2 євро. Ось такий вид відкривається з нашого балкончика, і це було все. Пока-пока!